Якщо ви знаходитесь в Чеській Республіці, ви хочете відпочити на лижах або знайти будиночок десь в лісі, де можна відпочити з сім'єю чи своїми знайомими, це все ми можемо для вас знайти. Ми співпрацюємо з різними компаніями туристичними, які знаходяться в Чеській Республіці, і вони вже на цьому торгу дуже багато років. Ми даємо цим компаніям можливість розміщати свої варіанти на нашому сайті OLIMP.cz. Також у нас є різних куча варіантів, де розміщають різні чеські фірми, стрибки з парашутами, повітряні кулі. Ці всі агентури, вони розміщають свої варіанти у нас на сайті, і ми допомагаємо людям робити от різні підбори. Також надсилаємо подарункові сертифікати, які дійсні рік. Якщо ви хочете будиночок зняти, готель зняти, поїхати відпочити на лижі, на море, зробити подарунковий сертифікат своїм знайомим, друзям, це все ми для вас підберемо на сайт OLIMP.cz, а інстаграм olimp.ukr. Там дівчата вам з усім допоможуть. Чагос.